Попри курйози і конфлікти, Хачеріді у Волині сяяв яскраво і швидко привернув увагу до себе київського «Динамо». Вже у дві тисячі восьмому перебрався до столиці за сімсот тисяч євро. Щоправда, спершу Євген пограв за молодіжну команду білосиніх, а вже через півроку дебютував і за основний склад. Трапилося це у вересні дві тисячі восьмого у кубковому матчі проти рідного мелітопольського «Олкому», який «Динамо» пошматувало із рахунком п'ять нуль. Хачеріді швидко завоював місце в основі білоблакитних і став одним з найкращих центрбеків киян двадцять першого століття. Водночас захисник з характером постійно влипав у скандальні історії. Підводила емоційність на полі. Євген ніколи не втрачав нагоди висловити арбітрам свою точку зору, від чого страждала уся команда.
Я просто не знаю, кто, кто за судьи отвечает, кто их учит, я не знаю. Вы же видите, когда, по-моему, не помню, кого сбивали, когда Морозюк был штрафной, и он почти в один в один выходил и свалил, и он не дал даже желтую карточку.
Один з найгучніших скандалів за участю Хачеріді трапився у матчі з Макабі у заключному груповому етапі Ліги Європи в дві тисячі одинадцятому. Цей поєдинок був надважливим для киян. Для виходу у плей-офф «Динамо» потрібно було перемагати з різницею у чотири м'ячі. Вирішення надскладного завдання для білосиніх починалось досить непогано. Після першого тайму вони вели у рахунку два нуль. Але по перерві все посипалося. Спершу киян у меншості залишив бразильський легіонер Леандро Алмейда, а потім добив Хачеріді. Експресивний захисник накинувся на гравця Макабі, який збив Олександра Алієва, за що напоровся на червону картку. Першу в кар'єрі, до речі. А от Алієв такого заступництва з боку Євгена не оцінив.
Этому, извините меня, дятлу объяснять постоянно, постоянно бежит судьям. Это неправильно то, что он это делает. И всегда из-за этого он получает все эти желтые карточки, сейчас удаление.
Но смысла нет уже говорить, что это.
А что говорить? Что ему уже говорить? Ему постоянно говоришь все, и он не понимает. Ну, ведь считает, что если он в киевском «Динамо», значит, он все, наверное, этому достиг.